Восени 2018 року в мене раптово почалися проблеми зі шкірою. У мене з'явився висип. Червоний висип на півтіла. Він просто не давав мені життя. Він не давав мені спати. Тіло свербіло. Дуже неприємно себе почував. Природно, що я звернувся до лікаря. Протягом часу до травня місяця я пройшов 4 курси лікування різними препаратами, пігулками та мазями. Кожного разу на деякий час мені ставало легше, але потім ця хвороба поверталася. Тіло свербіло постійно. Після прийому пігулок або змащування маззю це проходило на деякий час, але потім відновлювалося. Спати було неможливо, особливо починало свербіти ввечері. Весь торс починав свербіти і дуже сильно. Спав я дуже погано. Було просто важко, неможливо жити. Постійний свербіж, постійна краснота. Не могли визначити діагноз, від чого це, чому це, тому використовували різні препарати для того, щоб зрозуміти і вилікувати. Я дуже поважаю лікарів і те, що вони роблять, але в даному випадку мені це не приносило полегшення. Настав той час у житті, коли я дізнався про те, що в Києві є церква відродження, де люди отримують зцілення через молитви, через Духа Святого. Я не можу сказати, я знав, що Бог є, але я не можу сказати, щоб я був віруючим, що ходив до церкви. Хто б мені сказав, що я піду, звернуся до церкви, раніше в мене це викликало б тільки посмішку, насправді. Але на той момент я був готовий спробувати використати будь-який шанс для того, щоб отримати зцілення, щоб мені стало краще, щоб позбутися цього жаху. Дізнався, що в неділю, здається, це було 5 травня, буде служіння. Знайшов, де все це мало відбуватися, віддав служіння церкви, отримав якийсь переворот в душі. Це по-перше, я про це хочу сказати. Тобто я абсолютно по-іншому подивився на те, що Бог існує, що є відносини з Богом, я плакав. Перебуваючи на службі, я плакав кілька разів, до того я давно вже не плакав. Через 2 дні мені розповіли про те, що ввечері відбудеться телекрусейд в прямому ефірі, і апостол Володимир Мунтян буде молитися за людей. Я включив телефон увечері на кухні, і в процесі молитви я сам почав молитися. І я відчув те, чого раніше до цього не відчував. Апостол почав говорити про хвороби шкіри, і паралельно я відчув, що це саме про мене. Я не знаю, як це передати словами. Я впав на коліна, і одночасно мене ніби підіймало догори, в повітря. Я зрозумів, що це Дух Святий, я молився, я плакав знову ж. Це було незабутнє відчуття. Я чітко розумів, що це звернення до мене.
Я говорю какому-то человеку, Бог убирает эту болезнь кожи. Во имя Иисуса. Во имя Иисуса. И все проблемы с кожей ушли.
Це було як удар блискавки. Я не можу передати словами насправді, що я відчував, і хвороба стала відступати на очах. До того, буквально за пару днів до того, я ж знову був у лікаря, і мені призначили черговий курс лікування. Знову поміняли пігулки і мазь, і навіть не став купувати. Я навіть не став користуватися, тому що я отримав полегшення буквально відразу. І вже в ту ніч я спав нормально. Все, воно стало проходити, став пропадати цей весь висип. Він поступово пройшов. Тобто на даний момент є залишок пігментації, який мене абсолютно не турбує. Все, засмаг один раз на пляжі, і він зник. Я в цьому впевнений. Я вдячний, я такий вдячний, я вдячний Богу, я вдячний церкві, я вдячний апостолу. Я не думав чесно, я ніколи не гадав, що можливе зцілення ось так от, у такий спосіб. Я повірив, я увірував в Бога, я увірував в Духа Святого.